Реабілітація українських військових завдяки спорту, пошук партнерів для організації змагань і навіть спорт у соцмережах. Про все це говорять на всеукраїнській конференції зі спортивного маркетингу Sport Business Club Summit Ukraine, медіапартнером якої є телеканал TAK TV. Детальніше про захід у матеріалі.
Сьогодні ми знаходимося на Sport Business Club Summit, унікальному спортивному заході, де присутні не лише спортсмени і тренери, а й ті, завдяки кому ми можемо говорити про перемоги в українському спорті. Адже без належного менеджменту та маркетингу результатів не буде не лише в спорті, а й в будь-якій справі. Тим більше, коли спорт вимушений виживати в умовах війни і коли здається, що суспільству не до спортивних медалей та кубків. То що ж робити спортивним клубам та спортивним федераціям? На це питання будемо спільно шукати відповіді з гостями та спікерами Sport Business Club Summit 2024.
Спортивна індустрія у 2024 році – це галузь із великим потенціалом. Це професійні, аматорські та дитячо-юнацькі команди, агенти, тренери та багато інших складових, залучених у загальний процес. Усіх їх об'єднує в спільній дискусії «Sport Business Club» – платформа для тих, хто працює в спорті і хоче мати сучасну експертизу в галузі.
Один із головних напрямків – це підтримка і розвиток спорту. Він потребує допомоги. І допомоги в першу чергу від відповідального бізнесу державі, тому що ми знаємо, що дуже багато сьогодні є проєктів, які держава підтримувала, але, на жаль, така ситуація, що грошей не вистачає, є першочергові витрати. І тому цей саміт, він дуже важливий в цілому для того, щоб підтримати сьогодні спорт, тому що він не має права щезнути з мапи України.
На всеукраїнській конференції зі спортивного маркетингу Sport Business Club Summit Ukraine зустрічаються представники спортивного світу, менеджери та керівники клубів, ліг, федерацій, ті, хто відповідає за маркетинг у бізнес-структурах, спортсмени та всі, хто хоче здобути навички співпраці зі спортивними організаціями. Теми панельних дискусій від популяризації власного спортивного бренду до глобальних питань, наприклад, об'єднання заради тиску на Міжнародний олімпійський комітет в інтересах держави.
Ніяких нейтральних спортсменів не може бути на Олімпійських іграх. Олімпійські ігри були там, знаєте, побудовані там для того, щоб зупиняти війни. І я хочу, щоб Міжнародний олімпійський комітет зрозумів, що треба тримати фронт, не можна бути гарним, добрим для когось там. Да? Треба розуміти, да, ти будеш, можливо, там фінансових там щось там, але коли ми втрачаємо людей, то ніякі, знаєте, там спортсмени Не можуть стояти, щоб, знаєте, там їх, не дай Боже, там не обідити, там не образити наших там тих, хто на нас напав.
Медійний партнер Sport Business Club, телеканал TAK TV та медіапроект Ukraine World News. У тісній співпраці ми створили ток-шоу Sport Business Time. Це нова можливість для бізнесу та спорту бути присутніми в телеефірі. Попри війну, потрібно докладати зусиль, щоб популяризувати, розвивати та підтримувати спорт в країні. Такі завдання ток-шоу Sport Business Time. Головний редактор телеканалу TAK TV Сергій Харченко зазначає, в ток-шоу Sport Business Time зустрічатимуться спортсмени, менеджери та соціально відповідальний бізнес. Саме вони й заряджатимуть Україну на спорт.
Ми є медіапартнерами цього проєкту. Наша мета – розвиток таких проєктів і взаємодія бізнесу і спорту. І саме ми виступаємо як медіамайданчик, який висвітлює ці події і допомагає розповідати про ці події. На сьогодні це дуже важливо, тому що спорт трошки випав з інформаційного поля, а ми його повертаємо туди, бо спорт – це, перш за все, допомога людям фізично відновитися, морально відновитися і психологічно відновитися. І спорт, мабуть, один з найдоступніших таких способів трошки привести себе в форму в такі непрості часи.
Дивіться Sport Business Time в ефірі телеканалу TAK TV о 18:00.